Отже, колеги, постер, як ви знаєте, є невід'ємною частиною захисту наукових робіт на першому, другому та третьому етапах Всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук учнівської молоді. І важливо знати те, що саме постер дає найбільшу кількість балів з усіх можливих, більше, ніж робота і більше, ніж наукова конференція. Чому? По-перше, постер в такій сконденсованій версії дає змогу оцінити, наскільки добре ви або ваш учень-учениця володіє науковим апаратом, наскільки розуміє систему свого дослідження, власне, як воно проводилося, і може зорієнтуватися в тому, що таке предмет-об'єкт, завдання роботи тощо. Всі ці елементи дуже важливі. Отже, сьогодні ми будемо з вами розбирати такі, зокрема, елементи, який має вимоги по форматуванню постер, як добираються елементи для його наповнення, де їх шукати, власне, в вашій роботі. А я нагадую, що постер створюється після того, як ваша наукова робота або наукова робота вашого учня-учениці вже готова повністю, і ви вже, в принципі, володієте всім матеріалом. На цьому етапі можна створювати постер і окремо можна створювати презентацію, але про неї ми сьогодні не говоримо. Поговоримо про те, як подавати текстову інформацію графічними засобами, бо коли ми говоримо про, власне, гуманітарні дисципліни, то це є перша наша проблема. А ми часто маємо великий текст, його багато, якщо це дослідження з мови, літератури, мистецтва, фольклору, нам буває складно зорієнтуватися, в який спосіб подавати, власне, матеріал. І окремим стоїть у нас така секція, як літературна творчість. Я трохи охоплю її теж в нашому сьогоднішньому вебінарі, однак сподіваюся, що, в принципі, ми з усім впораємося. Поговоримо про те, які зображення можна використовувати на постері, які не можна, на що орієнтуватися при їх доборі і що обов'язково треба знати при їх оформленні. Згадаємо про поширені помилки і коротко про підготовку до захисту. Як зрозуміти, що ваш постер абсолютно готовий, що ви вже можете переходити до захисту, і що робити, якщо ви сумніваєтеся в тому, що ви зможете гідно виступити. Почнемо з того, що таке постер. Зараз ми трохи перейшли вперед, але я вам надам невелику схему, ми до неї потім повернемося ще. Постер – то є вертикальний плакат, на якому наведені всі елементи наукового апарату вашого дослідження. Власне, про які саме елементи наукового апарату йде мова, що ми так що ми називаємо науковим апаратом? Ну, перше – це мета і завдання дослідження, далі об'єкт, предмет, матеріали, хід та методи досліджень, результати та висновки. Всі ці речі, окрім результатів та висновків, ми представляємо тільки під час постерного захисту і ні в якому разі не дублюємо їх при захисті на науковій конференції. Там ми вже говоримо більше про практичну частину. Отже, робота над таким плакатом вертикальним у нас починається з підготовки матеріалів. Це наш перший крок до успіху. Я би вам радила створити у себе на комп'ютері або ж на Google диску, це залежить від того, хто чим користується, можна на флешці, папку, де у вас будуть зібрані всі матеріали по вашій манівській роботі. Я таку папку зазвичай раджу називати своїм прізвищем, додавати туди слово МАН або ж КМАН. Це залежить від того, в якому територіальному відділенні ви навчаєтеся або навчаєте. Можливо, ви не з Києва, чи, можливо, ті, хто будуть переглядати цей вебінар, не з Києва, то, відповідно, можна якось буде означити для свого територіального відділення і надалі зазначити роки навчання. А чому я раджу зазначати роки навчання? Традиційно МАН пишуть не один рік, 2-3 роки, для того, аби ви не плуталися між старими та новішими матеріалами, зазначайте роки навчання, так буде простіше. А в цій папці у вас має бути ваша фотографія, власне, от, як на зразку, це моя фотографія. Відповідно, для використання на постері вона знадобиться, і ще, можливо, при подачі документів ще десь. Матеріали, і в цій папці у мене також був збережений, власне, сам постер в двох форматах. Чому вдвох? Перший – це робочий документ, де я можу щось правити, в моєму випадку це Microsoft PowerPoint документ, і PDF. Тут я маю зробити таку невеличку акцентацію. Справа в тому, що всі постери, незалежно від того, в якому відділенні ви пишете роботу, незалежно від того, на який етап ви його подаєте, подаються тільки в форматі PDF. Це має бути невеликий файл, і якщо ви, наприклад, на другий етап будете намагатися подати документ Publisher, або ж це буде Microsoft PowerPoint, система, вирогідніше за все, просто не пропустить цей документ, ви не зможете його прикріпити. Отже, також ви бачите в цій самій папці у мене на цьому скріні таку річ, як матеріали на постер, що тут зібрано. Для зручності я скопіювала вступ із роботи, скопіювала висновки і деякі малюнки, точніше рисунки та діаграми зі своєї роботи. Може так статися, що в вашій роботі ніяких діаграм або рисунків немає, то є не страшно. Переносьте собі вступ, висновки, і, можливо, якщо ви, наприклад, проводили якесь опитування, можна навести Результати цього опитування у вигляді діаграм або рисунків. Можна їх спеціально під постер сформувати, якщо у вас немає цього в роботі. А якщо таблиця, наприклад, її можна з числами, її можна перетворити в діаграму. От, покроково ми не будемо зараз дивитися, як це все реалізується в середовищі PowerPoint. Є минулорічний запис, там можна подивитися, як там це все форматується, що робити. Сьогодні ми розглядаємо більш такі загальні деталі. Отже, далі, після того, як ми зібрали матеріали, ми створюємо так зване тіло нашого постера. Це, власне, отой листок, який ми будемо заповнювати. А працювати ми можемо в програмі Microsoft PowerPoint або Publisher. Я вас закликаю ні в якому разі не братися за створення постеру в Microsoft Word, ви отримаєте неправильний формат. Дуже поширена помилка – це створення постеру в форматі листка А4 Microsoft Word. Справа в тому, що це, як правило, видно, як правило, таке неправильне форматування впадає в очі, там важко розташувати весь необхідний масив інформації, і це призводить до зниження оцінки за постер і, власне, за постерний захист в цілому. І, відповідно, ви так можете втратити шанси на отримання високої оцінки за роботу, відповідно, призового місця на своєму етапі. Коли ви створили документ, вам потрібно задати правильні параметри. Постер у нас має бути за правилами формату А0. Відповідні числові параметри цього формату ви зараз бачите на екрані, вони наведені в міліметрах, можна їх задавати в сантиметрах, це залежить від того, як вам зручніше. І третій крок, такий маленький тут, це вибрати фон. Власне, якихось чітких обмежень у виборі фону нема, ви можете залишити білий аркуш, якщо у вас нічого не спадає на думку. Однак є певні рекомендації. Так, якщо фон дуже яскравий, це буде відволікати увагу від вашого, власне, тексту і графічних елементів. А мало того, не завжди він буде коректно відображатися на комп'ютерах, якщо там якась складна кольорова схема. А якщо ви хочете брати якийсь безпрограшний варіант, ви можете, наприклад, обрати такий фон, як у мене на цьому слайді, або ви можете взяти якийсь градієнт пастельного відтінку, можна зелений, можна синій, можливо, фіолетовий, зовсім чорний теж можна, але не дуже бажано. Так, після того, як ми з цим впоралися, ми можемо переходити, власне, до заповнення нашого постеру. Пам'ятаємо, що ми вже все собі вибрали. І тут найбільшу увагу нам треба приділити формуванню, власне, так званої шапки. Якщо це постер, який готується до другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту, ви маєте вказувати Київську МАН, якщо, власне, ви її захищаєтеся в Києві.
Подивіться, будь ласка, у нас зараз наведена правильна назва нашого закладу, і біля нього є невеличка емблемка, її можна взяти з нашого офіційного сайту. Під цією шапкою іде великим жирним шрифтом назва вашої роботи, далі відомості про вас і вашого наукового або педагогічного керівника, і, власне, ваша фотографія. Це так звана шапка постера, вона має співпадати абсолютно з тим, що у вас наведено в роботі. А, будь ласка, уникайте тої ситуації, коли у вас в роботі зазначена одна назва, на постері якась зовсім інша назва. Навчальний заклад часто подають некоректно, там може бути десь повністю він написаний, десь скорочено, а десь номер, десь не вказано клас, це має бути все уніфіковано. Після того, як ми сформували шапку, ми переходимо до заповнення постера за схемою. Мета і завдання дослідження, так як предмет-об'єкт, у вас має бути у вступі та висновках. Окрему увагу ми звертаємо на матеріали, хід та методи роботи. Коли ми бачимо таке сполучення матеріали, хід та методи роботи, ну, перше, що, наприклад, мені спадає на думку, а це лабораторна робота з хімії або фізики. І ви можете мене спитати, от якщо я пишу, наприклад, не з хімії, не з фізики, що у мене буде в матеріалах, ході та методах роботи? Матеріалами може бути, якщо це, наприклад, мовознавча секція, у вас може бути якісь певні статті із журналів або медіа, якщо ви їх опрацьовуєте в якості мовного матеріалу. У вас може бути фольклорний матеріал, якщо це секція фольклористики, може бути якась колекція, якщо це мистецтвознавчі секції тощо. Якщо вам складно визначити матеріали, ви можете цей пункт опустити, однак хід та методи роботи дослідження у вас будуть. Хід – це, власне, те, як ви покроково що робили. А стандартно, якщо не вдаватися в якусь певну секцію, у нас буде на першому місці це опрацювання наукової літератури, бо наукова література дає нам можливість визначити точно, з чим ми маємо справу, узгодити поняттєвий апарат, поговорити про те, як цю проблему бачили дослідники, що вони там дослідили повністю, ну і в чому, власне, наша унікальність буде. То, відповідно, першим кроком у нас буде дослідження літератури. Друге – це формування цієї нашої дослідницької концепції. Можливо, ми беремо з цієї дослідницької літератури якусь класифікацію, за якою ми будемо аналізувати явище, можливо, якусь схему розбору, якщо це розбір тексту, якийсь певний тип, якась методика. А можливо, це будуть схеми розрахунків, якщо це точні науки. А можливо, Постановка експерименту у нас береться з цієї теоретичної частини, тобто ми визначаємо оцей момент, і далі у нас буде аналіз нашого матеріалу і, відповідно, висновки. Це такий узагальнений формат ходу роботи, і методи дослідження у вас виносяться тут в окремий блок. Ви їх можете або просто назвати, або вказати коротко, як ці методи проявлені у вас в роботі. Тобто, відповідно, ви не можете просто перелічити такі методи, як аналітичний, синтетичний, а якщо це, наприклад, літературознавство філологічний, ви маєте бути підготовлені до того, щоб пояснити, де саме в роботі у вас взагалі ці методи були. Тобто якось мотивувати їх використання. І останнє, що у вас має бути, це результати та висновки. Тут зверніть увагу, це не одне і те саме. Результати – це, власне, відповідь на ті завдання, які ми собі ставили. Тобто, наприклад, якщо у нас було завдання проаналізувати літературу, то в результатах у нас буде аналіз. Далі ми можемо вказати, скільки саме літератури і якої ми аналізували, то, наприклад, 2 монографії, 3 статті тощо. А висновки – це що з цього ми винесли. Тобто, от ми виконали певну кількість завдань, і, відповідно, у нас ми мали отримати якісь результати, або результати експериментів, або результати опитування тощо, і далі підсумувати, про що нам це сказало. То, наприклад, вже тут буде розділення на, власне, результати та висновки. Далі ми бачимо, що у нас в структурі постера є рисунки та діаграми. Звідки вони беруться? Це не випадковий, не рандомний ні в якому разі ілюстративний матеріал, це елементи вашої роботи. Ми можемо на постері розмістити діаграми, якщо вони у нас є. Це можуть бути результати опитувань, результати аналізу мовного матеріалу тощо. Якщо, наприклад, це якась етнологічна робота або фольклорна, ми можемо представити фотографії чи з експедиції, чи певні фотографії якихось експонатів, які ви аналізуєте. Якщо це, наприклад, мистецтвознавство, і ми аналізуємо або техніку живопису, або, можливо, якусь вишивку, ми можемо зразки цієї вишивки подати, аби ті люди, які оцінюють постер, розуміли взагалі, про що йде мова. І я вас закликаю утриматися від розміщення на постері будь-яких рандомних зображень, аби вони просто його прикрашали. Якщо це не мотивує ніяк вашу роботу, ніяк не допомагає її зрозуміти, то краще такі графічні елементи взагалі не представляти. Отже, коли ми з вами заповнили постер, Чекайте, вернемося трохи назад. Хотіла сказати з приводу проявлення цього постера до таких секцій, як, наприклад, літературна творчість. З цієї схеми ви можете взяти, власне, шапку. А далі вам треба буде наводити або зразки своєї поезії, якщо ви поет, або, може, якусь узагальнену схему розвитку вашої драми або роману. Отут ілюстрації можуть бути довільними, але, знову ж таки, вони мають бути пов'язані якось з вашою творчістю. Можете поставити ілюстрації, ваші картини, наприклад, якщо ви малюєте і вони співвідносні з вашими творами, то тут можна їх буде представити. Далі. Я вже говорила про те, що однією з найбільших проблем в гуманітаристиці є велика кількість, власне, текстового матеріалу. За умовами постера його має бути не більше 30%. Аби його якось трансформувати, я раджу використовувати, якщо ви працюєте в Microsoft PowerPoint, об'єкти Smart Art. Вони дозволяють перетворити цей текст в списки, такі графічні. От бачимо, у нас зараз на нашому зображенні з однієї сторони у нас іде просто суцільний текст списком, а з другої вже такий графічний елемент. Там можна вибрати теж будь-яке кольорове рішення, можна погратися з формами, і такі об'єкти легше буде розташовувати, бо текстові блоки за практикою роботи в тому ж Microsoft PowerPoint, вони дуже такі мобільні, їх важко розташувати правильно в тексті, вони будуть десь зміщуватися. А натомість такі графічні об'єкти легше розташовуються на картині, на вашому листі, і вони краще фіксуються. Так. Після того, як ми заповнили постер, нам треба буде перевірити його, перевірити, щоб наші шрифти відповідали вимогам. Тобто ми вже розташували весь матеріал, і ми можемо щось збільшувати, щось зменшувати, але маємо дотримуватися наступних вимог. Ну, по-перше, у нас має бути Times New Roman гарнітура і з інтервалом 1,5, це крок між нашими рядочками. А от розмір шрифту у нас може варіюватися. Ну, якщо ми говоримо про заголовок, зараз я покажу вам його ще раз, а то оця частина, от у нас тут проблеми вивчення української мови як іноземної, вона має бути розміром 100, а все інше має бути не менше за 20. Тобто, наприклад, якщо це якісь підписи зображень, їх ми маємо якось маркувати, то там, відповідно, має бути, може бути 20, може бути трохи більше. Текст може бути до 40, текстові елементи, текстові блоки.
Наступний крок. Нам треба перевірити, чи всі зображення у нас підписані. Зображення мають бути пронумеровані, підпис розташовується під ними і вирівнюється по центру. А нумеруються вони наскрізно, і коли ми розміщаємо наші зображення на постері, нам треба орієнтуватися на послідовність їх згадування по ходу виступу. А відповідно, ми маємо рухатися із верхнього кутка вниз по діагоналі, і перше зображення, власне, буде те, про яке ви будете першим говорити, і воно має бути розташовано трохи вище і лівіше, ніж наступне. І так само, коли ми розташовуємо якісь зображення на постері, ми маємо вказати, де ми їх взяли. А в нашому прикладу у нас вказано джерело, це інтернет-джерело. Якщо це якась діаграма або рисунок, який ви робили самостійно, або, наприклад, ви вирішили зробити оригінальний такий елемент для постера з іноземної мови або з української мови, то там ви можете наводити хмарки смислів. Є така техніка, якщо вам це потрібно, будь ласка, залишайте прохання в чаті, я запишу окреме відео, як цим скористатися. Хоча, в принципі, достатньо багато інструкцій і без того є. Але воно дає змогу зробити додатковий графічний елемент і якось увиразнити ваше дослідження. Для чого потрібні підписи? Це елемент академічної доброчесності. Ми показуємо, звідки взято було це зображення, що воно тут не просто так з'явилося, а що воно у нас має якесь певне джерело походження, і ми поважаємо право на ті зображення інших людей. Дане конкретне зображення в мій постер перекочувало з роботи Ярошенко Софії, роботи від 2021 навчального року, і, відповідно, вона надала там повне покликання, де вона це зображення знайшла. Крок восьмий. Ми вже майже наблизилися до фіналу роботи над постером. Ми маємо перевірити співмірність елементів. Тексту має бути у нас не більше 30%. Якщо ми бачимо, що більше, ми маємо перетворювати, маємо створювати ці смарт-арти і завантажувати туди текст. Або ті самі методи роботи добре можна подати в блоках типу призми. Якщо ми говоримо про хід роботи, то це блоки послідовності, стрілочки або що. А якщо це, наприклад, завдання та мета роботи, вони добре подаються списками. Списки можуть бути такого типу, як у мене, можуть бути пірамідки, можуть бути списки деталізовані, те, як вам більше подобається.
Рисунки та діаграми у вас мають бути однакового розміру, співмірні. Бажано, щоб вони розташовані були симетрично, однак це не обов'язково, особливо якщо у вас там якась непарна їхня кількість. І шапка у вас має займати не більше чверті сторінки, бо просто інакше у вас не влізе все інше. Ми маємо пам'ятати, що весь понятійний апарат на постері має бути, цей науковий. Далі. Після того, як ми перевірили, що у нас все правильно розташовано, нам треба подивитися, щоб шрифти були кругом однакові, це поширена помилка, щоб фігури наші були якісь теж більш-менш однакові за стилем, а написи були кругом однакові, і бажано, щоб постер мав якесь кольорове розмаїття. А, до речі, використовуйте цей принцип, аби якось виділити важливі для вас елементи. Так, наприклад, у вас висновки можуть бути яскравішими за, наприклад, мету і завдання роботи, бо направду найважливіше в вашій науковій роботі – це те, що саме ви винесли з усього дослідження. І останній 10-й крок. Вам потрібно перевірити постер на наявність помилок, неточностей, звірити його з текстом роботи. Якщо у вас є якісь цифрові дані, подивитися, щоб вони всі збігалися. Переконатися, що всі змістові частини постера у вас є. Якщо ви, звичайно, не з секції літературна творчість, бо там інші правила, як я вже сьогодні казала. І якщо у вас, ну, так склалося, що не всі графічні елементи влізли на постер, це нормально. Так, наприклад, якщо у вас в роботі 10 діаграм чи навіть 5, ясно, що на постер ви їх всі не помістите. Не переживайте, беріть ті, які найкраще співвідносяться з результатами роботи, і саме їх розташовуйте. Пам'ятайте, що ви завжди під час захисту постера можете говорити про те, що є ще чимало таких от цікавих діаграм або інших візуальних елементів, або і вся колекція, наприклад, якихось малюнків чи вишивки тощо у вас є в роботі, просто вона в додатках, аби не займати місце. І члени журі мають ознайомитися з вашою роботою, відповідно, вони це все передивляться. І останнє, що вам треба зробити, це провести пробний захист постера. Тут ви маєте пам'ятати, що на цей захід, власне, на ваш особистий захист, вам відводиться до 15 хвилин. При тому говорите ви лише 3 хвилини, а от питання вам будуть ставити решту 12 хвилин. То, відповідно, ви можете зорганізуватися або в межах вашого класу, або в межах ваших наукових товариств, якщо у вас в закладі освіти є таке наукове товариство, і попросити заслухати вас, поставити таймер, щоб перевірити, що ви вкладаєтеся в ці 3 хвилини, бо інакше вас можуть на якийсь момент перервати. <coughs> Даруйте. Ну і, відповідно, послухати, які питання до вас будуть ставити, що зрозуміло, що не зрозуміло. Зараз трохи вернемося.
Традиційно такі загальні речі можуть запитати, як були реалізовані завдання, як була реалізована мета роботи, якісь конкретизації по ходу роботи, як ви, наприклад, працювали з літературою, або частіше, як ви працювали з практичним матеріалом, чи були у вас якісь в цьому проблеми. Якщо ви використовуєте якісь специфічні терміни, а ви їх використовуєте, скоріше за все, до них можуть також бути питання. От. Це основне. І де можна знайти, власне, додаткову інформацію по оформленню постера. У нас є методичні рекомендації, більш такі розширені. На нашому сайті kman.org.ua ви можете зайти в розділ «Конкурс захист», і там, от зараз ви бачите скрін на екрані, є такі матеріали на допомогу учасникам. Вони минулорічні, але вимоги до постера навряд чи сильно зміняться, ви можете ними спокійно користуватися. Там є інструкція щодо створення постеру за допомогою програми Microsoft Publisher або ж Microsoft PowerPoint, покроково, як правильно задати формат листа, де в якому пункті меню це зреалізувати, все це зможете подивитися в деталях. І я прошу дуже ставити мені питання, якщо у вас якісь є за нашою сьогоднішньою бесідою. Колеги, будь ласка. В випадку, якщо питань ніяких нема, ви можете потім, передивляючись це відео на моєму каналі, наприклад, написати питання під відео, і я протягом 2-3 днів обов'язково на нього відповім. І так само ви можете консультуватися з приводу елементів постера за вашими секціями. Там вам детальніше пояснять, що робити от конкретно з вашим матеріалом. І я би радила вам не затягувати. За такою традицією зазвичай на формування постера йде, просто на формування постера треба виділяти 2-3 дні, аби ви могли в один день його скомпонувати, а на наступний день перечитати, бо вкрадаються якісь хибодруки тощо, це абсолютно нормально. І бажано, щоб його ще могли передивитися ваш педагогічний та науковий керівник, якщо такий є.